Аромат троянд використовується для виготовлення парфумів. Не випадково існує приказка «Зупиніться і насолодіться ароматом троянди». Рожева олія була важливим інгредієнтом парфумерної промисловості протягом століть, навіть тисячоліть. Процес видобутку рожевого масла з квітів вимагає величезної кількості троянд. З 2000 троянд виробляють всього 1 грам масла, що виділяється з мікроскопічних парфумерних залоз на пелюстках. Греки і римляни ще з давніх часів виготовляли парфуми з троянд, і до цього дня їх аромат є важливим елементом у багатьох найкращих і найуспішніших парфумерних сумішах світу. Пелюстки збирають вночі, оскільки вони найбільш ароматні безпосередньо перед сходом сонця. Рожева вода є побічним продуктом процесу, який виробляє рожеву олію. Цю рідину додають в різні десерти та напої, надаючи їм виразнішого смаку.